Портрети, пейзажі і абстракції у пастці. У столиці відкрилася експозиція, всі картини якої намальовані кульковими ручками. Організатори кажуть, хотіли наблизити мистецтво до глядача. А заразом з'ясувалося, що в Україні є художники, які просто не в змозі дозволити собі фарби, пензлі та полотна. Як матеріали на кілька гривень стають шедеврами, бачила Олександра Мітіна.
Двісті художників і майже шість сотень картин, кожна з яких намальована кульковою ручкою. Іноді у це навіть важко повірити. Ось, приміром, робота присвячена подіям в Алеппо. Або зображення людей. На цій стіні бачимо портрет Юрія Андруховича. Подивіться, яка техніка. Штрихи настільки дрібні, що здається, що перед нами фотографія.
Это вообще совершенно уникальная целая, можно сказать, иконостас, <laughs> огромная стенка. Я даже все еще не успел перечитать.
Від цілої стіни смішних написів до зали зі Стусом, Бандерою і Ганді. Галерист Євген Карась готовий розповідати про кожний з шести сотень офісних аркушів А чотири. Деяких ручка ледь торкнулася, і техніка більше нагадує олівець. Інші заштриховані з силою, майже зафарбовані. Наймолодшому художнику чотири роки, найстаршому – вісімдесят два. Ідея створити таку виставку виникла ще десять років тому.
У зрителя нету, ну, там, холстов, красок, акварельной бумаги, пастели. Художники как бы сходят с этого Олимпа, берут шариковую ручку и обычную офисную бумагу, да, и становятся на равных вместе со зрителем.
Корову і собаку на фоні сільського пейзажу Євген лишає наостанок, разом із іншими картинами того ж автора.
А вот это совершенно потрясающий вот этот вот сельский художник. Представьте себе вот это вот с такими грубыми пальцами.
Власника пальців Т С Н знаходить у селі Оршівці, неподалік Чернівців.
Звізданутості в мене нема. Мені можу тут усе, і пси гавкають, і все ходить. Я просто малюю, я такий живий, як всі люди.
Ярославу Чернівчану шістдесят один. Його маленька кімната заставлена книжками про мистецтво і відомих художників.
Я ті книжки постійно купую, які я можу купити, вони дешеві, які були. Які я не міг купити, я їх клав у відділ медицина, тому що в медицині художники не будуть шукати. Я потім через пару місяців приходив, витягав ту книжку і складав гроші і купив.
Слюсар і будівельник, він малює, скільки себе пам'ятає. Усе ескізи і готові картини кульковою ручкою. Не олівцем, бо той легко стерти, і не фарбами, бо дорогі.
Я робив на стройках, я робив підсобником, я робив саму тяжку дурацьку роботу на слесарем на комбінаті робив раді того, щоб я годину мав часу помалювати в обід. Є такі люди, які мають більше тих шарикових ручок чи альбомів, то я часом не маю альбом за що купити таке. Я купую на таких листках, малюю цих від, від ксерокса.
Навіть найвдаліші свої роботи картинами Ярослав не називає.
Я, я дуже так обіжався, такий в мене злость.
Каже, він бо не художник і одночасно не дочекається наступної виставки у столиці.
Сам собі дійшов до такого, що я це. Ну я так просто дурачуся таке. Ну і це чернівецькі аптеки, от на Боженку.
Олександра Мітіна, Олег Тодан, Олександр Губін, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.